сто сорок років тому на сцені Єлисаветградського театру, нині імені Марка Кропивницького, відбулась перша вистава першого професійного українського театру. Його засновник – письменник і драматург Марко Кропивницький. Його ще називали «театр корифеїв».
Марко Кропивницький, стягнувши докупи отой малесенький гурт людей, який сьогодні ми називаємо театром корифеїв, зібралися і на цьому місці, в приміщенні, яке відреставроване, було зіграно Наталку Полтавку. Це був вибух. Ну, культурний вибух в буквальному значенні цього слова. І Марко Кропивницький, і Іван Карпович Карпенко-Карий, і Микола Садовський, тобто Заньковецька, це, це ті люди, які в тому молодому своєму віці не боялися, були сміливими, відкритими і наскільки сильними, що здатні були народити цей театр.
Говорить, актори багато гастролювали.
Це не був стаціонарний театр. Це були гастролі всією Україною, частково Європа. І те, що цей театр їздив, він був визнаний, це, мені здається, найважливіше.
Це колекція світлин і листівок із зображенням театру Кропивницького колекціонера Юрія Тютюшкіна. Зовнішній вигляд будівлі впродовж ста п'ятдесяти п'яти років змінювався одинадцять разів.
Найцінніші є ці листівки початку двадцятого століття. Деякі з них навіть мають нумерацію. Коли вони продавалися, то тому, хто продавцю було легко замовити ту чи іншу серію.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на другий поверх театру підіймалися вуличними сходами. Вони були з обох сторін будівлі. А таким театр був під час реконструкції у дві тисячі одинадцятому.
В результаті великої кількості реконструкцій та перебудов театр втратив своє історичне значення, що він вже не є тим театром, який треба зберігати, як історична пам'ятка. І в тринадцятому році з театру зняли пам'яткоохоронний знак.
Такий вигляд мала глядацька зала театру у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Такий вигляд вона має нині, після останньої реконструкції у дві тисячі дванадцятому. До сто сорокаріччя створення театру імені Марка Кропивницького його актори і режисер з Херсона Сергій Павлюк підготували прем'єру виставу «Бондарівна» за п'єсою Івана Карпенка-Карого. Він написав її у позаминулому столітті.
Там є чітко так от сюжетна лінія, дуже жорстка і дуже, на жаль, актуальна, де молода, красива українка, яка вільна, яка свобідна, я так кажу, стає, стає об'єктом зазіхань на її цноту від нехороших панів.
сто сорок років тому ота перша трупа українського професійного театру, вона боролася за що? Вона, власне, боролася за те, щоб український театр, український театр був незалежним і був визнаний гідним е, світового рівня. На сьогодні ми повинні продовжити ту саму роботу, а найголовніше, що ми сьогодні так само, як і вони тоді, боремося з російським окупантом.
Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.